З'явилося у Південній Кореї близько 2 тисячоліть тому. Та зараз вийшло далеко за межі рідного краю. Тхеквондо – бойове мистецтво, яке поєднує удари ногами та руками. Спорт увійшов до програми Олімпійських ігор 25 років тому та став сталою частиною змагань. У поєдинку кількість балів визначають не судді.
Специальная система, шолом, жилет, и вагова категория выставляется, и когда сила удара соответствует, виходить бал автоматично.
На Хмельниччині тхеквондо з'явилося 35 років тому. Як каже тренер, перші заняття він провів у Чемерівцях, потім почав викладати в обласному центрі. Відтоді підготував чималу кількість чемпіонів.
Ну, за ці роки я вам скажу, що підготував більше 40 майстерів спорту, 5 майстерів спорту міжнародного класу. Мастіпака Сергій, мастер спорту міжнародного класу, кстати, з Кугаєвець, это рядом з Чемерівцями, срібний призер чемпіонату Європи по дорослим. Шалай Надія, п'ята на чемпіонаті світу, мастер спорту міжнародного класу. Какітька Тетяна, мастер спорту міжнародного класу. Ну, можна перечисляти довго.
Наталія Пісоцька 7 років була у складі збірної України із тхеквондо. За свій спортивний шлях здобула чимало нагород та представляла країну у різних куточках світу. Каже, тхеквондо для неї
Життя. Починалося все як хобі. Просто займатися, така спортивна я була, відколи себе пам'ятаю. З'явилося в нас тейквондо, сама я зі Старокостянтинівщини, почала там, поступила у Хмельницький, так продовжила і не щулася, як хобі перейшло в спосіб життя.
Молоде покоління спортсменів також виборює у поєдинках чималу славу не тільки в Україні. Серед таких Ілля Шевчук. У спорті юнак 10 років. Каже, аби підтримувати хороший результат, необхідно не тільки тренуватися.
Складається психолог, дієтолог, тренера по плаванню та по кросфіту. Це тобі якось ментально допомагає, що ти почуваєш себе краще набагато, відновлення набагато швидше по часу триває. Та в тебе немає якихось скачків вниз та вверх, все йде чітко по плану.
Тож, аби був хороший результат у дитини, це вартує чимало. Усі суміжні послуги та змагання батьки оплачують самостійно. Проте витрати приносять свої плоди. Відтак із занять до серйозних змагань з'являються нові чемпіони України. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».